Друзі, хочу вам показати ось такий ось мобільний візок на три полиці власного виробництва. Планували взагалі купити готове рішення, але переглянувши пропозиції у спеціалізованих магазинах і взагалі, якби у нас на ринку, ціна явно не відповідає якості товару. Тому прийняли, так сказати, вольове рішення і виготовили його власноруч. Дивіться, щодо якості. Це товщина, з якою ми виготовляли полиці для себе. Те, що можна знайти на ринку, товщиною максимум 1 мм. Ось така ось товщина кутової стієчки. Колеса у нас для зручності йдуть з фіксаторами. Доволі вийшло непогано і якісно. Отже, якщо вам потрібен якісний і надійний візок, не за всі гроші світу, звертайтесь до нас, зробимо вам як для себе.